Вітаю! Сьогодні приготую таку печінку, яку ви ще не куштували. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео.
Сьогодні мені буде допомагати кіт Персик. Кажи привіт усім.
Печінку я промила, її потрібно нарізати приблизно 1 см товщиною. Перекидаю її до миски, додаю перчик мелений, сіль і перемішаю. Все залишу, нехай промаринується хвилин 15 в стороні. Тепер підготую цибульку. Наріжу її півкільцями. Ось минуло 15 хвилин, тепер додаю до печінки цибулю. І все разом перемішаю. Чим більше цибулі, тим краще. Все відставляю в сторону. Тепер мені потрібна фольга. На середину фольги викладаю цибулю із печінкою. Докупи не складаю все, роблю так повздовж, бо так печінка не пропечеться. І завертаю в вигляді цукерочки. Тепер потрібна мені форма для запікання і вкладаю сюди цукерочку. Зверху в мене трішки порвалося, ще прикрию фольгою. І ставлю це все в розігріту духовку на 180 градусів від 20 до 50 хвилин, в залежності в кого яка духовка. Перевірити можна просто роз'єднати фольгу, перерізати шматочок печінки. Якщо не сочиться, значить готово. Саме головне не пересушити. Запікалася в мене печінка 40 хвилин. Запах на весь будинок. Булькотіло. Погляньте, скільки соку утворилося. Всередині пропечена. Супер! Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!